Очаків знову під обстрілами. Які наслідки останньої атаки росіян? Нова точка розливу води.
Это установка одного из лучших производителей Аркада Вота.
Розкажемо про допомогу від волонтерів. Концерт для родин військовополонених.
Діти співають для дітей.
Як в Миколаєві підтримали сім'ї поневолених. Сьогодні вівторок, 23 квітня, і у нас для вас є новини. Як зазвичай, в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. У ніч на 23 квітня силами протиповітряної оборони на території Миколаївської області знищено 4 шахеди. Як повідомили в ОВА, під час бойової роботи уламки збитого дрону пошкодили торговельну інфраструктуру на Очаківщині. Сталося займання, яке ліквідували рятувальники ДСНС. Відомо про одного постраждалого чоловіка. Йому надається медична допомога. Також вранці 22 квітня російські війська завдали артилерійських обстрілів по Куцурубській громаді. У селі Солончаки пошкоджено два освітні заклади. Вже вдень акваторія та місто Очаків тричі зазнавали ударів. Пошкоджено житлові будинки, автівки та лінію електропередач. Постраждалих немає. Під обстрілами дронів минулої ночі була також і Одеса. Внаслідок атаки постраждали 9 людей. Серед них 4 дитини, повідомив очільник Одеської ОВА Олег Кіпер. Усі вони в стані середнього ступеню тяжкості в лікарні. Ще трьох дорослих госпіталізували. Через ворожу атаку в місті зазнали пошкоджень приватні будинки. Постраждало щонайменше 14 квартир. Рятувальникам вдалося врятувати 34 людини, включно з трьома дітьми. За інформацією Одеської ОВА, відповідні служби продовжують працювати над ліквідацією наслідків обстрілу. У Миколаєві затримали особу, яка вимагала 5 тисяч доларів США за тимчасову посвідку на проживання іноземця в Україні. Про це повідомляє поліція Миколаївщини. Правоохоронці затримали на корупційній схемі 33-річного мешканця обласного центру. Зловмисник обіцяв своєму знайомому вплинути на уповноважених осіб для отримання посвідчення за неправомірну вигоду. Співробітники СБУ, діючи разом з поліцейськими та управлінням місцевої прокуратури, задокументували факт передачі хабаря, після чого затримали зловмисника. Йому вже оголошено про підозру, розпочато досудове розслідування. Фігуранту загрожує до 8 років в'язниці. У селі Калинівка Миколаївського району розпочала свою роботу нова точка розливу води. Її відкрили миколаївські волонтери спільно із міжнародними партнерами на базі м'ясопереробного підприємства. Скільки точка надає води та якої вона якості, дивіться у наступному сюжеті.
У селі Калинівка Миколаївського району запрацювала безкоштовна точка розливу питної води. Її відкрили волонтери Міжнародного волонтерського центру ФОЮА разом з партнерами «Нова Юкрейн» та Миколаївською обласною радою.
Вместе с компанией «Nova Ukraine», нашими стратегическими партнерами, волонтерский центр 4UA Ротех получил установки от компании Джурап и смог организовать такой пункт, который мы сегодня сможем вместе с вами открыть. Это установка одного из лучших производителей Аркада Вота, которая очищает до 1000 литров воды в час. Этого будет достаточно для того, чтобы такой поселок обеспечить нормальным количеством, достаточным количеством питьевой воды.
Для фільтрації води використовується унікальне ізраїльське обладнання. Декілька ступенів очистки дозволяють перетворити воду будь-якої якості на питну, при цьому зберігаючи її природну структуру та корисний склад. Тож тепер жителі села зможуть набирати воду на базі Калинівського м'ясопереробного підприємства.
Так, відповідно до попереднього дослідження, вода відповідає мікробіологічним та гігієнічним вимогам питної води, яка призначена для споживання людиною. На контроль поставлено обслуговування очисної системи, а також лабораторний моніторинг води.
Вода у селі була і раніше, розповідають місцеві, однак питною назвати її доволі складно. Тож на відкриття нової точки розливу люди приходили одразу з баклажками.
Вода чистая, так накипь не будет, хоть чайник поставить, чай попить. А то чайники только и выкидываем от этой воды. Очень спасибо большое.
Ще у вересні 2023 року таку саму точку волонтери центру ФОЮА відкрили і у Миколаєві. Кажуть, головне допомагати людям за будь-яких обставин. Тоді ми обов'язково все подолаємо. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт TPK MAPT ТВ. Очаківський 73-й морський центр сил спеціальних операцій імені кошового отамана Антіна Головатого показав знищення чергової техніки окупантів. На південному напрямку оператори виявили 152-мм корпусну самохідну гармату «Гіацинт-С» противника. Вона встигла зробити лише кілька пострілів, після чого її було вщент знищено вогнем хаймарсів, який скоригували бійці ССО. В Миколаївській області перейменуванню підлягають ще 817 вулиць, в назвах яких міститься російська символіка. Про це свідчить інфографіка від порталу «Топ-Лід». Загалом у відсотковому співвідношенні за останні 4 місяці в регіоні перейменували 23% назв. При цьому лідером серед областей є хмельничани. Там змінили більше половини топонімів, а найменше до перейменування вулиць підлягає Львівщина, де залишилось всього 9 назв.
Від початку повномасштабного російського вторгнення українському довкіллю завдано збитків на майже 2,5 трильйони гривень. Про це в етері телемарафону заявив міністр захисту навколишнього середовища Руслан Стрілець. За його словами, тільки одне руйнування Каховської ГЕС становить збиток у 15 мільйонів доларів. Також посадовець відзначив, що атаки росіян на енергетичну інфраструктуру впливають не лише на неї, а й на стан довкілля загалом. Про поневолених захисників пам'ятають. У Миколаєві для родин військовополонених організували концерт, на якому виступили дитячі творчі колективи міста. Який сюрприз очікував дітей-захисників по завершенні заходу, розкаже далі мій колега Сергій Лисюк.
Координаційний штаб з питань військовополонених регулярно тримає зв'язок з сім'ями поневолених захисників та надає необхідні консультації та допомогу. В Миколаєві дружин та дітей полонених підтримали культурною програмою. Був організований спеціальний концерт в Палаці урочистих подій.
Для нас стало дуже цікавим от таке, знаєте, творчі зустрічі дітей між собою, ну і дорослі вони просто поряд. Тож така виникла думка, у нас є дуже класні дитячі колективи. Сенс цього заходу – це, ну, скажімо так, діти співають для дітей. Як координаційний штаб ми взагалі маємо на своїй меті не забезпечувати все самостійно. Звісно, ми можемо все забезпечити самостійно, але наше завдання згуртувати суспільство, в тому числі і бізнес-спільноту, навколо тих соціальних проблем, які існують.
Серед дитячих творчих колективів, котрі розважали гостей танцювальними та хореографічними номерами, вихованці Палацу культури «Корабельний». Попри те, що його будівля була майже зруйнована внаслідок російської атаки, діти не полишили занять.
За неділю до нам написали, що ось є така можливість виступити у цьому концерті, і ми почали готуватися. У нас є плацдарм. У цьому концерті у нас приймає участь 4 колективи. Коли щось своє втрачається, дуже хочеться, аби всі бачили, що ми є. І ми хочемо показувати, що ми є, що діти, вони хочуть займатися, і це для них дуже важливо.
Колишній військовополонений Аліжан Шамсієв разом з родиною відвідав захід. Чоловік вважає необхідним підтримувати сім'ї полонених побратимів словом і ділом, оскільки безпосередньо відчув на собі жахи російської неволі.
Я знаю, как родинам, там, матерям, сестрам, женам. У нас есть друзья, те, которые после полона, родители, там, держим отношения друг с другом, общаемся. Ну, где-то кто-то.
По завершенні концерту діти військовополонених отримали подарунки. Презенти були передані польськими партнерами, розповідає пастор церкви «Дотик Христа» Анатолій Кухаренко.
Нам підготовили списки, сказали, що є, ми показали, що є в нас, і ми Разом зібрали це все. 35 пакунки з солодощами і 15 подарунків – це памперси, молочні смесі, шампуні, салфетки. Ми всіх підтримуємо. Ми від Херсона до Миколаєва підтримуємо. Хто потребує, то, що в нас є, ми даємо. Всю війну ми за період війни роздали десь около 500 тонн продуктових наборів, гігієни, і воєннослужащим допомагали. Як могли, так робили.
Захід мав на меті не лише підтримати родини поневолених захисників, але й нагадати, про наших воїнів пам'ятають і зроблять все необхідне, щоб якомога швидше повернути їх додому. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Наостанок про погоду в середу, 24 квітня. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дощ, який до полудня повинен закінчитися. Решта дня пройде без опадів. Температура коливатиметься від плюс 11 до плюс 24 градусів за Цельсієм. Вітер переважно східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 67%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TPK MAPT ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.